Добрий день, everybody. Сьогодні знімаю невеличке поповнення своєї ретро-колекції. Ну, як невеличке, поповнення. Не те, що невеличке, поповнення. Забрав сьогодні посилочку з Нової пошти. І зараз покажу свою чергову річ колекції. В ретро-колекції, можна сказати. Так. Приїхала ця річ мені з України. Так, це консолька. Це консолька. Зараз тут окремо бачу блок живлення. Блок живлення. Так. Кабель отакий. Це, я так зрозумів, на звук. Так, ну і сама консоль. Що ж це у нас за консоль? А це та сама консоль. Ой, ще пухирчатої плівки багато, і вона навіть ще не вся й полускана. Оце буде чим мені вечором зайнятися. А це її величність Genesis. Ще один Genesis. Перший Genesis. Перший раз я тримаю цю красу в руках. Ну, це просто, просто не. Я не знаю. <laughs> Я, <laughs> мабуть, не скільки грати, скільки хотів її в руках потримати. І знову цю консольку мені нарішали хлопці з каналів Batkoplay і Retro Gaming, Віталій Валерчик. Дякую за оперативність. Ну, клас, просто подивіться на цей космічний корабель, як він виглядає. Ну просто клас. І цей напис Genesis, ну круто, круто. Тепер у мене є перший Genesis, у мене є другий Genesis, ну клас, клас. На жаль, підключити я його не зможу, тому що це, я так зрозумів, кабель на звуковий вихід. Я так зрозумів, тут же іде вихід звуку стерео, такий, з такого міні-джеку, якщо я правильно все розумію. А той кабель, який іде мені На скарт. Я його вже замовив, він мені йде. Так що наступний, ну не наступний, коли він там прийде, стрім по Сегі буде вже з Genesis. А це, я так розумію, це звуковий. Тут міні-джек. От, і ці йдуть. Я так розумію, це на звук. Тому що тут от міні-джек під наушники. От, і буде стерео. Ну, я думаю, що на стрім теж треба вивести стерео. Стерео це ж краще, ніж. От. Коротше, супер, клас. Тримаю в руках вперше. Ну, бомбова консоль, виглядає так і водночас і ретро, і футуристично. Ну, клас. В колекцію така консоль — це супер. Але я ще й любитель пограти в сешку, тому гратиму в неї теж з задоволенням. Хлопці, ще раз дякую. Все прийшло. Я думаю, що не страшно, що не зможу поки підключити. Я думаю, що вона працює. Віталій полюбе її тестив, запускав, так що я впевнений, що там все добре. Не думаю, що її там десь покоцали, наче запаковано було все нормально. Так, і ще одна річ, яка мені прийшла, тільки ось прийшла. Це диск Dino Crisis. Dino Crisis. Я недавно стрімив у себе, хотів пострімити з диску, але вийшло так, що він дуже довго йшов. Там майже 2 місяці, чи навіть я вже довго він йшов. Це по-перше. По-друге, така історія, я коли замовляв, це диск з AliExpress. Чому я вирішив його показати? Тому що я, по-перше, його ще не запускав. По-друге, якраз кому цікаво, може буде, це буде такий якби тест, чи варто взагалі такі диски брати з AliExpress. Чому я його хотів? Я, по-перше, хотів пострімити другу частину з оригіналу заліза. У мене є PlayStation 1, і я хотів пройти із заліза. І коли я замовляв, там було на фото два диска, перша і друга частина. Але виявилося, що я замовив тільки одну і тільки першу. Тобто навіть якби я його <laughs> дочекався, це була б не друга частина, а перша. От, тому вже вийшло, як вийшло. Вони мені навіть писали в WhatsApp, ці продавці, що у них немає обкладинки, чи досить буде, ну, що мануал один. Я сказав, ну, неважливо, висилайте, але все одно дуже довго йшов. От, сам диск виглядає прикольно. Ну, тобто, ви бачите, він новенький абсолютно, все так, як має бути на ліцензії, хоча він не ліцензійний, але він чорний.
От. Абсолютно новий, він не подряпаний, нічого. Просто він коштує недорого, а, наприклад, оригінальний диск замовити якоїсь гри, яку хочеш пограти, він вже юзаний, і от в мене є деяка колекція дисків на PS1, я її вже показував. Там всі диски юзані, ну і видно, що вже вони такі подряпані і все таке. А це геть новий, але я не впевнений, в мене PlayStation 1 ліцензійна, я не впевнений, чи він піде. Тому от якраз хочу затестити, зняти, чи варто такі диски замовляти з Алі, можливо, хтось теж захоче, і чи буде воно нормально працювати. Ще дивіться, хотів показати такий мануальчик тут прикольний. Все розписано, управління, керування, все як має бути. От, доволі багато сторінок, скріншоти. Ну, тобто, ну, все як має бути на ліцензії. І мануальчик на 22 сторінки. Такий мануал, і він же ж відіграє роль і цього обкладинки. Тобто ось диск. От. Сюди вставляється мануальчик на своє місце, і він відіграє роль обкладинки. Бо самої обкладинки, вони сказали, в них нема, хоча що там її напечатати, я не знаю, той листочок. Але, в принципі, воно виглядає, принаймні, на вигляд, цей диск виглядає, ну, чисто ліцензійний, PAL, все. Не знаю, зараз запустимо і подивимося. Якщо піде, то, в принципі, можна колекцію, ну, тут не прискіпуюся ні до чого. Диск чорний, новенький футляр блискучий, новенький мануал, ілюстрований, все як має бути. Чорного кольору. Якщо буде йти на ліцензії, то я думаю, що можна такі диски мати в колекції і навіть грати в них, why not. Ну, зараз, коротше, підключимо, подивимося. Що ж, друзі, схоже, не варто брати диски з AliExpress. Зараз покажу чого. Якраз і геймпадик потестив, безпровідний взяв до своєї плоєчки, і от вийшло так, як вийшло. Показую. Диск, мабуть, вона ж в мене не прошита, не чіпована, і вважає його, ну, тим, чим він і є, вважає його піратським. Тобто нажимаємо Reset і дивимось, як воно відбувається. Я вже думав стартанув, тому що заставка з'явилася ця біла. Я думаю, такий все класно. Але, на жаль, все. Все.
Гри не буде, як то кажуть. Ну, що поробиш? Що поробиш? Шкода. Ну, хоча, ну, в принципі, я сильно не розстроєний все-таки. <laughs> В мене є два Genesis. Просто було просто така історія, що я оцю консольку. От. Я оцю консольку не хотів не чіпувати, не хотів з нею робити так, щоб вона читала з флешки. Тобто викинути CD-ROM і вставити туди чіп такий спеціальний з гніздом для флешки, і можна запросто грати в любу гру з флешки. Ось це від джойстика. Так, просто що ця консолька не відновлена, нічого, це люди продавали свою, вона геть мало працювала, в неї навіть видно, не запилена нічого, і лазер працює чудово. Я от запускав, наприклад, цей диск. Знову ж таки, справа не в регіоні, це теж PAL, і на тому диску написано PAL. Справа в тому, що піратство. Не хотів я її розбирати, чіпувати, тому що, ну, вона в такому гарному стані, і лазер ще досить гарно працює. Ну, типу, ну, от. А так, ну, буде хоча б коробка від Динокризису, диск, я так розумію. Стоп, в мене ідея. Знаєте, що я зараз ще зроблю? Все-таки, щоб переконати, що гра хоча б на тому диску є, все-таки він чорного кольору, ну, виглядає як ліцензія. Як ви знаєте, у мене є старенький Dell ноутбук. Я зараз, і на ньому працює CD-ROM. Навіть працює і пише, і читає. На ньому все працює до сих пір, хоча він древній, цей ноут. Я зараз все налаштую і спробую на емуляторі цей диск запустити, ну, щоб переконатися, що там хоча б гра є. Тому що, в принципі, якщо у когось є чіпована консолька і хочеться пограти з диску, то тоді можна брати. Давайте зробимо ще такий варіант. Так, ну що, запустив я ноут. Зараз беру диск і спробуємо. Трішки тут місця. Так. Беремо наш. Та диви, не можу взяти. Не хочеться замацувати його. Так.
Так. Є. Закрутився. Ну і запускаємо emul. Run CD-ROM. Так. Так. О! Як бачимо, все нормально. Все нормально, все працює. Ну, я геймпад не налаштовував, тому саму гру запускати не буду. В принципі, достатньо і цього, щоб переконати, що гра записана просто для піратів. Давайте навіть зараз можна зробити так, не пам'ятаю де. А, це треба закрити. Вийти треба і знову його відкрити. Та хочу регіон поміняти. Так. Так. Change disk, не пам'ятаю де. Video Sound, BIOS NetPlay, Memory Cards, Gamepad. Відео, можливо. Ні, не відео. Ні, це не те. Так. Так, ну, давайте, то був USA стояв. Давайте PAL поставимо. Так, все. І спробуємо на PAL запустити. CD-ROM. Все теж запускається. Теж запускається. Ну що я можу сказати? Піратський диск, звичайний піратський диск, просто чорного кольору. Але з прикольним мануалом, з прикольною, так би мовити, коробочкою. Так що, в кого є чіпована PS, в принципі, можна заказувати. О, вже пішла гра сама, звук дереться. Так. Ну що, друзі, на цьому все. В принципі, <laughs> головна фішка в мене є. Це те, заради чого я вирішив записати, і думаю, заодно і перевірю диск. Ну, на жаль, з диском як з диском, але Головне, що в мене тепер в моїй колекції сежок. Я хочу зібрати свою колекцію сежок, тому що люблю цю консоль, і це круте поповнення. Хлопці, ще раз вам дякую. Все. Дякую всім за увагу. Побачимось скоро.